Так, буде.
І все, і вже ввечері, <clears throat> вже ввечері все сказали, що до чого.
Мгм. Ми тільки нещодавно, мені здається, от цього тижня з президентом, точніше, е, з, м, з, м, дружиною президента місії, <chuckles> е, тут місцево, говорили про те, що зазвичай, а, у другу суботу після там смерті апостола, е, чи, точніше, пророка в нашому випадку, зазвичай, а, кажуть, що покликали нового там пророка або там нового апостола, чи щось таке, а тут трішки більше часу це зайняло.
Якась там субота спеціально має бути для цього, щось таке. Ну, може, може, да. Ну, я думаю, що Та, та, та.
Я теж, чесно кажучи, не чула.
В принципі, яка різниця? Як, як готово, так і, <laughs> так і можна казати, я думаю. От. Просто так сталося, бачиш, що президент Нельсон пішов з життя прямо перед Генеральною конференцією, і треба було багато спланувати, подумати, як це правильно зробити, щоб все було.
Ну так. Ну так. Це просто, да, зайняло час деякий, і, ну, мені здається, що це навіть краще, якщо в них є додатковий час, щоб більше обдумати, більше помолитися, почути, що саме Господь хоче від них от зараз, щоб це не було в спіху. Тому
Та. Та, згоден, згоден. Ні, ну було класно. Ам, <clears throat> добре, може, тоді почнемо трошечки з огляду останніх новин. От, ще хтось доєднається, то добре.
Мгм.
Або потім передивляться в записі цю трансляцію. Тож, всім ще раз привіт. Вітаємо на нашому каналі. Ми сьогодні маємо прямий ефір, коротенький, поговоримо про останні новини, які буквально вчора ввечері з'явилися, що стосується всієї церкви, а саме, як хтось з вас, можливо, знає, не знає, але нещодавно, ну, буквально скільки, три тижні тому пішов з життя президент церкви і пророк всієї церкви, президент Рассел Нельсон, після чого відбулася одразу Генеральна конференція церкви, теж така велика подія. Потім було поховання пророка, багато про це казали, на каналі у нас є багато інформації. І потім всі очікували, ну, яке буде далі прийнято рішення щодо реорганізації першого президентства церкви, тобто це керуючий орган найвищий.
Новий пророк мав бути обраним, його два радники, і також вакантне місце в кворумі дванадцяти апостолів також мало бути зайнятим.
Ще один. Мгм.
І вчора, вчора в обід з'явилася інформація про те, що ввечері, ну, за київським часом ввечері, за часом в штаті Юта, США, це був обід, перша година дня, церква сказала, що ми зробимо невеличке відеооголошення щодо цього, буде, ну, всі новини будуть об'явлені, скажімо так. От, тож ми тут в Україні о десятій вечора залюбки включили YouTube, дивилися цю трансляцію. От, ти, Лія, читала, да? Ти не дивилася, але читала, правильно?
Так.
Так, да, да. Ну, я коротко поясню, як воно відбувалося. Просто ми бачили, що в одній кімнаті зібралися всі апостоли, ще деякі люди. І а, першим вийшов старійшина Гаррі Стівенсон, один з апостолів. Ось це він. От, привітався і просто пояснив, що зараз ми оголошимо всі зміни, новини, і сказав, що сьогодні вранці, тобто це було коли вчора вранці, а, кворум апостолів всі разом вони прийняли загальне рішення по откровенню а, про те, що дійсно найстарший апостол, який довше всіх а, на той момент і зараз служить в кворумі, це старійшина Далін Окс, а, має бути наступним президентом церкви і пророком. І це було одноголосно підтримано апостолами всіма, і вони висвятили його в пророки і президента церкви.
Мгм.
І вони підтримали його, і тому також йому було дано слово після цього. І вийшов Далін Окс, привітався, і він вже як новий президент церкви, він обирає собі двох радників, так, з кворуму дванадцяти апостолів. І він оголосив, що його радники будуть, залишається Генрі Айрінг, він і був радником президента Нельсона, він лишається радником першим, а другим радником а, став старійшина Крістоферсон, один з дванадцяти апостолів. От, тобто а, президент Нельсон помер, далі старший апостол, старійшина Далін Окс, стає новим пророком, президентом церкви, залишає радника старійшина Айрінга і покликає нового радника старійшину Крістоферсона собі сюди. І залишається в кворумі дванадцяти апостолів одне вакантне місце. А, поки що нового апостола не було покликано, це буде зроблено, ну, в майбутньому, то чекаємо на новини. От. І потім після цього кожен з них міг коротенько посвідчити, принести своє свідчення про а, ці нові свої покликання, скажімо так, про церкву, про Ісуса Христа. А, старійшина Крістоферсон сказав, що для нього це було дуже <laughs> неочікувано, що він буде служити цьому покликанні. А, старійшина Айрінг теж сказав, я не очікував, що я залишуся в цьому покликанні. Він, до речі, багато. Він служить зараз радником президента Оукса, до цього служив радником президента Нельсона, до цього служив радником президента Монсона.
Так.
О, тобто багато.
Монсона, та.
Я не пам'ятаю щодо президента Хінклі, але дуже довго.
От, так що от такі от цікаві зміни. Не знаю, що ти, Лія, коли читала, вперше прочитала, що як ти дізналася про зміни?
Ну, я не була здивована, <laughs> що старійшина Окс дійсно став пророком.
Ну, так, так, так.
А, в принципі, це має сенс, плюс вони зі старійшиною а, Расселом Нельсоном служили в цьому, ну, в кворумі с- е, дванадцятьох служили а, однаковий час, десь сорок один рік, грубо кажучи.
Так, так.
От, тому е, єдине, що старійшина Нельсон, він старше, тому я не здивована, <laughs> що він якби мав можливість бути пророком трішки раніше, і зараз ми можемо а, мати старійшину Окса. А, я була здивована також дізнатися, що старійшина Крістоферсон був покликаний як другий радник, бо я знаю, що є інші також е, брати, і є ще молодші брати, <laughs> котрі зараз служать як дванадцять апостолів. От, і я навіть і не думала, що його могли покликати, могли покликати кого завгодно, якщо чесно. От, і старійшина Айрінга, я сподівалася, що відпустять, він зможе займатися <laughs> іншою якоюсь роботою теж. Але Господь передбачив, що він був радником, тому, значить, так має бути. А, я дуже рада, що зараз старійшина Холланд а, є м, президентом а, кворуму дванадцяти апостолів.
Так.
Я дуже люблю старійшину Холланда. Він, м, коли говорить про Спасителя, таке відчуття завжди, наче він є другом Спасителя. Він розказує про його життя, про досвід, через котрий проходив Спаситель, наче він сам перебував в ці моменти. Тому для мене а, цей апостол такий особливий додатково. От, хоча всі інші апостоли, вони теж особливі по-своєму. І я рада, що ми все ще маємо старійшину Холланда, він може продовжувати служити і допомагати нам трішки більше дізнаватися про Спасителя і мати всі необхідні благословення тут зараз на землі. От. Чекаємо, звісно, на нового апостола. Цікаво, хто, <laughs> ким він стане.
Та, та, та.
От.
Я вже казав дружині, кажу, буде точно Йорг Клебінга. <laughs> Шанси дуже великі.
Хто знає.
Та-та-та.
Ну, хто знає.
<clears throat>
Ну, у нас вже є один німець <laughs> серед апостолів. От, у нас також є старійшина Гонг.
Та-та-та.
Я не впевнена, звідки саме він, а- але я так розумію, що він якось пов'язаний з Азією. Тому хто може бути? Е, щ- може бути все ж завгодно. <laughs>
Та-та-та-та. Старійшина Суарес з Латинської Америки. От, тобто, да, різні, різні брати служать.
О, точно.
А, да, як ми знаємо за порядком, старший апостол не той, якому більше всього років, а той, хто довше за всіх служить, служив апостолом, він, він є президентом а, кворуму дванадцятьох, І, відповідно, коли помирає пророк, то потім найстаршим за, за терміном служіння апостол, він а, ну, має стати наступним президентом церкви або пророком.
Мгм.
Але все одно весь кворум збирається апостолів, молиться і отримують откровення відповідь, чи дійсно так має бути.
Мгм.
От. І коли вони всі погоджуються з цим, да, вони висвячують нового президента. Тобто, ну, ніхто не знає, хто буде, хто буде наступним пророком. Ми можемо очікувати, що, наприклад, зараз, якщо помре президент Оукс, коли це станеться, то наступний має бути, а, як ти кажеш, старійшина Холланд, бо він після старійшини Оукса найдов, найдовше служив в цьому кворумі дванадцяти апостолів.
Так.
Але, ну, він теж старенький, можливо, він помре раніше, можливо, хтось інший. Тобто, тому перестановки можуть бути різні. От, тобто все буде по волі Господа.
Ну так.
От.
І бували моменти, якщо я правильно пам'ятаю, я можу помилятися, що Господь покликав не найстаршого, хто служив е, в апостольстві, але це, мені здається, було там один раз, і всі вже не пам'ятають, що, хто це був і коли це сталося. Проте найголовніше, що ми знаємо, що ці люди, вони покликаються саме Господом.
Мгм.
Він е, знає, хто має служити в якому покликанні, от, і ми можемо йому в цьому довіряти. І також ми можемо вивчати життя і виступи цих людей, щоб дійсно отримати для себе духовне підтри... е, духовне підтвердження, що ці люди мають бути зараз е, апостолами або пророками, щоб допомагати нам а, наближатися до Спасителя. Чим, в принципі, <laughs> ми будемо займатися найближчим часом.
Так.
Будемо, напевно, знову, ну, я, по крайней мере, буду знову перечитувати виступи старійшини Оукса. От, і цікаво, що ще він а, підготує для нас в наступних генеральних конференціях.
Так, так. Ми так зараз просто кажемо про ці речі, тому що, ну, ми давно просто з цим знайомі і розуміємо, як це працює. Але для багатьох людей, які, наприклад, вперше там чують про якихось апостолів сучасних, вони такі: що ви, <laughs> ви про що взагалі? Там в Біблії були якісь апостоли. Ну, а справа в тому, що те ж саме, що було в Біблії, зараз є в церкві Ісуса Христа святих останніх днів. Церква, яка була відновлена, первинна церква Христа. Тому а, ми віримо, що в цій відновленій церкві Христа а, знову є такий самий устрій, порядок, який був, ну, з самого початку, як це зробив Христос. І що зараз сам Господь
Мгм.
Коли, коли людина покликається а, служити як апостол, то це вже до кінця життя. Ти не можеш просто там піти і все. Ну, звісно, теоретично можеш, там твій вибір, от, але е, це покликання дається до, ну, до того, як ти не помреш. От, тому це дуже серйозно таке, це, ну, як, як і Христос покликав своїх учнів, от, і вони, ну, до, до кінця були його учнями.
Мгм.
От.
Мгм. Точно.
Тому так, вчора це оголошення було коротким, воно, е, воно закінчилося буквально за тринадцять хвилин, дуже швидко. От, просто таке було оголошення, оголошення таке було цікаве.
Ну.
От, після чого, да, всі соцмережі, вони просто вибухнули цими новинами, всі там члени церкви почали там переробити репости цих новин, що да, у нас тепер новий пророк, от, деякі зміни в кворумі. От, тому так, це дійсно така цікава подія. А тепер же всі члени церкви там на конференціях своїх приходів філій по всьому світу теж будуть підтримувати пророка символічно підняттям руки, кворум апостолів і так далі.
Мгм.
От, тому, да, церква продовжує існувати, жити, і ключі священства лишаються на землі у цих людей, які вони потім делегують місцевим провідникам священства.
Мгм. Точно, точно. А, хотіла також додати трішки про старійшину Оукса. Мені попадалося вже <laughs> за сьогодні дуже багато відео про нього. І мені дуже сподобалося, як вони пояснили, коли він покликався а, апостолом ще сорок років назад. А, були такі слова, що зараз він все ще на той момент працював суддєю, якщо я не помиляюся.
Мгм.
От, і коли його покликали, вони пояснили, що ми дамо йому час, щоб він закінчив свою роботу, всі справи, полишив то, ну, як професійна людина, да, і могла займатися вже апостольською якби роботою. Це дійсно займає дуже важливу частину життя людей, і вони, не дивлячись на те, що покликаються Господом, вони покликаються заради того, щоб допомагати всім дітям, котрі тут на землі Божим, щоб вони могли мати можливість дізнатися про Євангелію Ісуса Христа, мали можливість там читати Священні Писання, мали можливість поїхати на місію і ділитися цим далі, і багато-багато інших таких моментів. І це дійсно така дуже відповідальна робота, котру, ну, не уявляєш, як воно є, поки ти не є там серед них. Бо здається, ну, що там <laughs> бути апостолом? Ну, подумаєш, там, молишся, читаєш священні писання, ну, що ти там робиш інакше. Але ні, все їх життя, воно повністю посвячується саме цьому служінню, і дуже багато знань і очікувань є у Небесного Батька до своїх апостолів, і він готовий відкрити більше інформації, допомогти підготувати своїх дітей до того, що має статися в найближчі часи, як ми можемо побачити на прикладі зі старійшиною Расселом Нельсоном, що він допоміг з кворумом дванадцяти апостолів підготувати нас до коронавірусу, до того, що ми будемо навчатися сім'ями вдома Євангелії, да, щоб це став наш там пріоритет, або що нам необхідно більше храмів, щоб робота Божа могла швидше робитися, щоб більше людей могли отримати свої завіти тут, будучи на землі.
Мгм.
Да, через те, що, ну, час іде, і люди не завжди там мають фінанси чи навіть банально час, щоб піти там до храму, бо він дуже-дуже далеко. Але зараз е, храм може бути набагато ближчим до нас, ніж це було там ті ж, не знаю, двадцять років назад, грубо кажучи. Навіть у нас в Україні є наш київський храм, а, і ми можемо його відвідувати, не дивлячись на те, що в країні відбувається. Та, це дуже ну, велике благословення, і це все а, і інші речі якраз таки доступні нам завдяки тому, що у нас є апостоли, у нас є пророк, котрі допомагають нам і передають слово Господа до нас, щоб ми могли покращувати своє життя і могли а, приближатися до Небесного Батька вже тут, не чекаючи далекої смерті, а мати можливість вже зараз а, наближатися своїм серцем і своїм духом.
<laughs> Люблять слухати його виступи. І, ну, багато людей вважають, що от пишуть там, ну, побачимо, що він там напророкує. Але насправді, ну, так як ми вважаємо, пророк там щось там бачить майбутнє, це лише одна можлива з його функцій. Насправді він виконує дуже багато різних речей.
Так.
І перше, найважливіше, це свідчити про Ісуса Христа. Він навчає людей про Ісуса Христа, він навчає їх праведним принципам і так далі. От.
Мгм.
Звісно, та, буває таке, що пророки можуть застерігати про якісь речі, які можуть статися з нами в майбутньому. А, але, ну, я, наприклад, не чув такого, що я там пророкую, там, що там щось там станеться. От. <clears throat> Так от, знаєш, між, між рядками можна було щось почути і зрозуміти, що пророк на щось натякає. От. І таке було. Це було за президента Хінклі, коли був цей всесвітній кризис дві тисячі восьмого року. От, коли він казав, що треба робити запаси, там, робіть, там, відкладайте гроші, робіть там їжу і так далі. От. Це було прям чітко. Багато людей потім побачили, що та, ну, пророк про це казав. Не прямо, але казав. От. Це було, як ти кажеш, от з президентом Нельсоном, коли він заздалегідь відчув, що так, має церква трошки пере-, перелаштуватися, щоб Євангелія більше вивчалася вдома, а не в церкві. От, і потім через коронавірус, да, багато е, людей застрягли вдома, і богослужіння проходило так от онлайн, тому люди мали вже вдома більше вивчати писання, готуватися, а ми вже були готові, бо до цього, ну, президент сказав, ми це почали робити.
Мгм.
От, і так далі. Тому е, я вірю, що президент Оукс так само буде отримувати якісь натхнення, откровення, буде чимось навчати, ділитися з нами. Апостоли будуть також щось сказати, що буде готувати нас до, до майбутнього.
Мгм.
От, тому, е, та, та, ми з вірою дивимося вперед, от, любимо наших керівників, е, слідуємо їхнього, їхньому прикладу. А, ми не вважаємо їхні, їх якимось там божеством, ми не вклоняємося ні пророку, ні президенту церкви, ні апостолам. А ми просто їх поважаємо як слуг Господа, які зараз служать всі, всьому світові. От. А, найголовніше, що всі вони казали в своїх виступах, що вони свідчать про Ісуса Христа. Це найважливіше, я вважаю.
Мгм.
Да. Всім привіт, всім привіт, да, багато разів привіт. Ми вже, <laughs> ми вже закінчимо, насправді, наш ефір невеличкий. Казали про новини е, церковні нещодавно, коли, коли вчора, про призначення нового президента церкви і так далі. А, мабуть, нагадаємо, що у нас на каналі, в описі до каналу є посилання на всі наші соцмережі. Ви можете перейти там в Інстаграм, в Телеграм, куди завгодно, в Фейсбук. Є багато у нас вже публікацій про президента Оукса, почитати про нього більше можна, про його життя, дуже цікаві факти. От, подивитися деякі відео про нього і так далі. Якщо ви хочете більше про нього знати, то ж, будь ласка, переходьте, дивіться. Ну і якщо у вас є якісь запитання окремі, то пишіть нам повідомлення, будемо раді почути і допомогти знайти відповіді.
Так. І також ми сподіваємося, що наші відео, стріми і інше допомагають вам і підтримують вас, тому, будь ласка, діліться з вашими друзями. Ми дуже сподіваємося, що те, що ми робимо, це корисно.
Так, так. Дякую всім. Дякую, Лія, за ваш час. Всім до зустрічі, до нових новин і всього найкращого, безпеки і більше віри. Всім па-па.
Та, бережіть себе. Чао!